Вітаю вас! Одне з ключових кінцевих завдань духовного адепта – це навчитися безумовній любові до всіх і до всього в цьому всесвіті, випромінюючи її завжди і всюди, за будь-яких обставин, що вдається лише одиницям. Це як зійти на Еверест, тільки в нашому випадку на верхівку духовного зростання та перетворення. При цьому важливо не плутати безумовну любов до всіх і до всього з закоханістю, пов'язаною з окремо взятою персоною. В таких почуттів обмежений термін, не настільки високі вібрації і здебільшого це гра гормонів. Також треба враховувати, що всі високі світлі почуття та духовні емоції різняться між собою, і вкрай важливо навчитися виробленню безпосередньо безумовної любові, а не схожого на неї сурогату, і на практиці це значно складніше, ніж здається. Дана медитація при курсовій роботі з нею дозволить значно прискорити процес поступової перебудови на користь безумовної любові в емоційному, ментальному, енергетичному та духовному аспектах. Ну, а для максимізації результатів в цьому напрямку рекомендується застосувати практики відеокурсів «Майстер високих вібрацій» та ультрапотужні медитації, і результат не забариться. Посилання на ці та інші відеокурси розташоване внизу під цим відео. Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним. З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші.
З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними. Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід. Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми. Уже зараз ви можете отримати чуттєвий досвід стрімкого глибинного розслаблення, яке розпочинається з м'язів кінцівок, поступово поширюючись хвилею по всьому тілу. Уважно відстежуючи сигнали свого тіла, ви можете відчути тепло та легкість у будь-якому його куточку.
Ваше тіло релаксує дедалі більше, занурюючись у стан суцільної безтурботності. Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас в мовчазному спокої. Ваші думки, що вгамувалися, трансформуються у невидимий тихий плин, який несе вас у бік ідеального медитативного стану, якого ви майже досягли, а залишкові відтінки почуттів прагнуть перетворитися на дотик до цього стану. Нарешті ви повністю сповнені спокоєм та гармонією, а тіло стає фантастично легким. Ви відчуваєте, що ваше тіло та розум остаточно розслабилися. Кожна клітина вашого тіла перебуває в стані глибокої медитації.
А зараз ми переходимо до культивації безумовної любові зсередини. І вже з перших секунд ви помічаєте, як з вашої підсвідомості почали самі по собі спливати деякі питання, як це відчувати справжню безумовну любов. Чи відомий мені досвід випромінювання істинної щирої любові від всієї душі? Коли останній раз я відчував цей вищий духовний прояв? Чи має безумовна любов на енергетиці певний колір, сяйво чи аромат або притаманні їй відчуття? Вже зараз ви можете відчути відгук від свого вищого духовного аспекту, який супроводжується неймовірно приємним відчуттям, ніжним теплом, а також незвичайними сильними почуттями дуже світлого спектру, які ви могли забути або зовсім не відчувати раніше, але які були дуже добре знайомі вашій душі за час її існування в цьому всесвіті. Відчувши лише деякі ноти і відтінки неперевершеної енергії безумовної любові, вловивши проблиски її потенційного сяйва, які ніби ховаються за лаштунками творіння, ви бажаєте будь-що пізнати всю повноту цієї божественної симфонії, поступово навчитися витонченому мистецтву її вироблення, крок за кроком закріплюючи у собі ці вищі навички та якості, щоб одного разу одноосібно стати невичерпним джерелом безумовної любові. Прямо зараз зверніться до своєї душі, до вищих сил і безпосередньо до Творця з проханням енергетично транслювати в ваше інформаційне поле сьогоднішню порцію знань, підказок, а може і готовий досвід із налаштуваннями, які найбільшою мірою допоможуть вам як відшукати та отримати ясне та цілісне розуміння, як безпомилково генерувати найпотужнішу безумовну любов еталонного рівня, щоб у процесі курсу цієї медитації поетапно навчитися цій майстерності. Попросіть її про це.
Уявіть, що ці знання розпаковуються всередині вас. Якісь отримані знання ви можете одноосібно побачити, усвідомити та зрозуміти, а якісь із них автоматично зчитуються вашою підсвідомістю. І ось, підвищивши своє внутрішнє усвідомлення та розуміння безумовної любові до чергового нового рівня, ви починаєте налаштовуватися на її вироблення. Усвідомлюючи божественну присутність у вашій душі, втіленим аватаром якої ви є, прямо зараз сформуйте внутрішній намір почати вироблення в собі цієї найсильнішої енергії вищої безумовної любові, сильніше за яку нічого не існує, яку ви щиро адресуєте одночасно всьому сущому в цьому світі. Протягом семи хвилин старанно і безперервно концентруйтеся на тому, що ви виробляєте непідробну, чисту еталонну енергію безумовної любові, есенції, вібрації та якості якої з кожним сеансом максимально можливо наближаються до бездоганного рівня.
Достатньо. Тепер ви можете спрямувати всю вироблену енергію безумовної любові всім мешканцям Всесвіту.
Відчуваючи неземне щастя, натхнення, благодать та почуття, які просто неможливо передати словами, ви помічаєте, що з кожною новою сесією у вас все виходить краще та якісніше, як і зростає сила цільової енергії, яку ви генерували. Зверніться до своєї підсвідомості з проханням у фоновому режимі проаналізувати та енергетично закріпити всі навички та цінний досвід, вироблені за поточний сеанс. Попросіть її про це. Тепер подумки перенесіть свою присутність назад у фізичне тіло, повертаючись у стан тут і зараз. І через кілька секунд ви можете розплющити очі. Дорогі слухачі, подальша щоденна робота з цією медитацією курсом – це лише перший крок. Ваше головне завдання – це перенести генерацію безумовної любові в реальне життя на постійній основі, в тому числі й тоді, коли вам перешкоджають в цьому низьковібраційні емоції та повсякденні клопоти. Наскільки сильною і довгограючою виявиться ваша воля і мотивація, настільки далеко ви і зможете в цьому розвинутися, настільки кардинально ви в результаті перетворитеся на рівні особистості та на рівні духовної суті. Якщо ця медитація сподобалася вам, ставте лайк, підписку, пишіть коментарі про отримані враження та порадьте друзям цю практику і мій канал. Дякую за увагу!